Виконуємо номер 943 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди модуль кожного із чисел 4, мінус 3,1, 6,8, 12,5, мінус 13,1, мінус 15, 0, 4,1 і мінус 2023. Запиши відповідні рівності. Приступаємо до виконання. Модулем називають відстань від початку відліку до точки, що зображує певне число на координатній прямій. Модулем додатнього числа і числа 0 є саме це число, а модулем від'ємного – протилежне йому число. 4 число додатнє, тому його модуль дорівнює самому цьому числу 4. Мінус 3,1 число від'ємне, тому його модуль дорівнює протилежному до нього числу, це 3,1. 6,8 число додатнє, тому модуль дорівнює 6,8. 12,5 число додатнє, тому модуль дорівнює 12,5. Мінус 13,1 число від'ємне, тому модуль дорівнює протилежному до нього числу. Це число 13,1. Мінус 15 число від'ємне, тому модуль дорівнює протилежному до нього числу 15. Модуль нуля дорівнює саме цьому числу 0. 4,1 число додатнє, його модуль дорівнює самому цьому числу 4,1 і мінус 2023 число від'ємне, тому модуль його дорівнює протилежному до нього числу 2023. Номер 943 виконано.